Миргородська громада стала майданчиком для обміну досвідом у сфері охорони здоров'я. До міста завітали представники з 9 областей України, щоб ознайомитися з підходами та практиками управління первинної та вторинної ланки медичної допомоги, які успішно впроваджуються в Миргороді.
Програма «Еліт з Європою» завершує впровадження навчальної програми для спеціалістів з управління охороною здоров'я. І, власне, сьогоднішній наш візит до Миргорода – це один із складової навчальної програми, де ми подивимось практичний досвід, як Миргородська міська рада управляє закладами охорони здоров'я первинного рівня і спеціалізованого рівня. Тому ми будемо вивчати досвід, якісь цікаві практичні кейси, гарні практики, обмінюватися досвідом і, власне, брати для себе практичні речі, про які ми говорили на наших навчальних заходах, які відбувалися в форматі онлайн.
Із вітальним словом до гостей звернувся секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. Він подякував керівникам структурних підрозділів з питань охорони здоров'я, керівникам лікарень та ПМСД з Вінницької, Дніпропетровської, Київської, Івано-Франківської, Львівської, Миколаївської, Кіровоградської, Полтавської областей за те, що вони завітали до Миргорода, та висловив сподівання, що реалізовані тут ініціативи стануть корисними прикладами для інших громад України. Загалом програма зустрічі була насиченою. Спершу гості переглянули відеопрезентацію про медичні заклади громади, отримавши загальне уявлення про їхню структуру, можливості та впроваджені інновації. Цей віртуальний тур дав змогу учасникам заздалегідь ознайомитися з ключовими аспектами роботи місцевих медичних установ. Після офіційної частини делегація мала змогу відвідати місцеві медичні заклади. Першою локацією для ознайомлення стала сонячна електростанція на території лікарні інтенсивного лікування. Миргородська громада вже давно працює над розвитком відновлювальних джерел енергії, і ця станція є чудовим прикладом того, як можна зекономити кошти та зменшити вплив на довкілля. За словами директора лікарні інтенсивного лікування Віктора Харченка, сонячні панелі виробляють достатню кількість енергії, щоб задовольнити частину потреб закладу.
Ось вона працює, дивіться, з четвертого місяця, в кінці третьої встановили, з четвертого місяця показує. Вона виробила 15 тисяч кіловат, вона вироботила. Лікарня потратила в це время 38,5. Її енергоефективність 39%.
Також відвідали інфекційне відділення, де ознайомилися з умовами перебування пацієнтів та наявним обладнанням, необхідним для лікування. Крім того, учасники обговорювали забезпечення доступності та якості медичних послуг на первинному рівні. Директор Миргородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Фошин разом із начальником відділу охорони здоров'я Миргородської міської ради Сергієм Михайленком відповіли на всі запитання, які цікавили гостей. Вони детально розповіли про організацію роботи амбулаторій, підготовку медичного персоналу та впровадження сучасних технологій у процес діагностики і лікування. Щоб пересвідчитися, як забезпечується доступ до медичних послуг, особливо для людей віддалених мікрорайонів, гості відвідали міські амбулаторії, де на власні очі побачили умови прийому пацієнтів.
Чому Полтавщина? Ну, певно, тому що Полтавщина і була, і є регіоном, який пілотує майже всі етапи медичної реформи. І у нас є в регіоні такі лайфхаки, які ми можемо показати нашим колегам. В Миргороді ще дуже цікаво, що велика підтримка органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу. Ми це бачимо, розуміємо і хочемо показати, як працює медицина, може працювати медицина, якщо всі працюють на це разом.
Учасники заходу високо оцінили організацію роботи медичних закладів Миргорода та висловили готовність переймати досвід і втілювати подібні проєкти у своїх громадах.
Я дуже дякую організаторам, це «Юліт з Європою», і дякую вашим гостинним чиновникам від медицини. Ми вражені тим, що ми побачили. Дійсно, люди працюють, працюють, знаєте, не дивлячись на те, що зараз війна, і в деяких моментах навіть вони працюють наперекор тому, що війна.
Багато ми чого побачили, як функціонує первинна, вторинна медицина. Це є цікавий досвід, деякі елементи можна застосувати також у роботі нашого закладу, в нашій територіальній громаді. Вважаю, що такі виїзди по обміну досвідом, вони досить гарно працюють на майбутнє.
Візити для обміну досвідом між громадами не втрачають своєї актуальності й у період воєнного стану. Для органів місцевого самоврядування з'явилися нові виклики, на які потрібно оперативно реагувати. Обміни знаннями та найкращими практиками допомагають ефективніше вирішувати нагальні проблеми, адаптуватися до нових умов і забезпечувати стабільне функціонування системи охорони здоров'я.